Доброго дня, шановні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні ми зробимо розминку і вправу на силу е, віджимання, згибання, розгибання рук в опори льожа, е, віджимання. Все робимо спокійно, без різких рухів. Я вас прошу, будь ласка, відправляйте мені свої домашні завдання. Не забувайте, е, будь ласка, підписуватись, хто, хто присилав. Я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь. І будьте здорові, ми з вами розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил, голову вперед-назад, ліво вправо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Нахил голову вліво, в праву сторону. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. тринадцять, спокійно, чотирнадцять, без різких рухів, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Наступне завдання. Чотири випади плечима вперед, чотири назад. При цьому спину тримаємо ровно, не знаком питання. Ставимо спину спокійно. Плечі розслаблені, випади чотири рази вперед, чотири назад. Поїхали. Раз, два, три, чотири, назад, п'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Вперед. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Тягнемось рукою чотири нахили тулуба вліво, на п'ять, шість, сім, вісім, чотири нахили тулуба вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дуже старайтесь. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів в іншу сторону. п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок два повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останній підхил. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре.
Наступне завдання. Ноги на ширині пліч, п'ятнадцять нахилів тулуба якомога нижче, при цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Розпочинаємо. Спокійно. Раз. Рівно тримаємо спину. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємо, стягнемо носик на себе, стаємо на п'ятки. Поїхали на носки. Раз, перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. На носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. На носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. На носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. І на носки стаємо. Раз. Перекатуємо на п'ятки, стаємо два. Переходимо до вправи на силу. Спокійно робимо два підходи по п'ять разів. І на сьогодні все. Руки на ширині пліч. Спокійно. Один підход. Розпочинаємо п'ять разів. Раз, два, три і чотири. І наостанок п'ять. Починаємо п'ять-шість секунд. І ще один підход. І на сьогодні все. Спокійно приготувались. Руки на ширині пліч. Спокійно. Видих робимо на підході. Локті дивляться у нас в сторону ніг. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три і чотири. І наостанок п'ять. Ви всі дуже великі молодці, дуже добре виконували, дуже стараєтесь. Хто мені відправляє, коментую і обов'язково оціню ваші не тільки потуги, вашу активність по фізичній культурі. Бувайте, до інших зустрічей, ставте вподобайку, якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, па-па, на все добре, бувайте.